Давай вгадаю, ідуть холода, скоро морози, і тобі треба автономка в твій бусик, в машину, в електромобіль, будь-куди. Тобі треба автономка для того, щоб зігрітися. Вгадав? Вгадав. Тепер дивись сюди. Що у нас тут? У нас тут 12-вольтова, не моноблокова автономочка на 5 кВт. Лунфей, він же LF Bros. В такому от виконанні зроблено. Выход 75-й, стандартний, вход повітря, вихлопні гази. Ставиш, де тобі зручно, де маєш місце. Бачок, під'єднуєш там всі ці комплектуху, все там треба покажемо, що цікаво, пиши, як це все зробити. І бачок, два варіанти підключення. Якщо тебе дизельна машина, потраться, не пожалій цих пару гривень, зніми бак, зроби врізку, взагалі не будеш паритися. Тобто ти заправив на заправці машину, в тебе є топливо для автономки. Не хочеш паритися, ну, поставив ось 10-літровий, 10 літрів десь написано. 10-літровий бачечок, його за кабіною часто ставлять в багатьох машинах, ну або де є місце. Все, для топлива, ну сам розумієш, що треба сюди заливати топливо окремо, краще в бачок врізатись. Все, поставив, грієшся зимою, не паришся собі ні про що. А замовити можна у нас. Магазин "Болгарка", контакти в шапці профілю.